Вітаю вас, друзі, на п'ятнадцяте лютого. Ранок, зима повернулась. Зночі ще дощ капав. Таке, дощ снігом. А зараз дивіться, мінус шість на дворі. В теплиці ще й не був. Як бачите, ще й слідів нема. Зараз зайдемо, трішки подивимось, поговоримо. Додає нам роботи. Сніг — це добре, але ж доведеться, якщо багато, згортати його ще й з криші, з плівки. Значить, ситуація по теплицях яка? Як я казав, зночі йшов сніг, ой, вибачаюся, зночі йшов дощ з снігом, і було плюс три. Я пізно виходив, теплиці нуль. Пізно виходив, думаю, там морозу сильного й не буде. Це було там майже дванадцята ночі, майже. <clears throat> То я так і, і нічого і не вкривав. Бачите, утеплювач підв'язаний під стінкою. Тут накинуте агроволокна, плівкою теж не накидав. Зараз заглянемо всередину, десь там у мене ще градусник лежить, подивимося, яка там температура. До речі, хто не знає, бо глядачі ж дописуються, в цій теплиці в мене редиска. Отоплюю таким титаном. Вода не замерзла. Ось такі справи. Зараз трішки розкрию, покажу. Отака редиска. Теплиці норм. Добре, що я вчора її не накрив отим усім. Без стежок дуже важко. Стежки не зробив. А тепер дуже важко накривати. Ходить майже немає як. Так, і тут наш градусник. Плюс два. Бачите, під агроволокном плюс два, а там нуль. Тепер хочу сказати трішки про терміни висіву. Сіяв насіння двадцять шостого січня. Перші сходи мав на шосте лютого. Ну, сьогодні в нас п'ятнадцяте лютого, тож отака редисочка. Рядочки видно. Зійшла кожна.
Містами десь нема, ну я там рився, десь, можливо, глибше посаджено, то ще десь пробивається, тільки-тільки колінце видно. Сіяв, хто не бачив, під маркер. Е, маркер саморобний, з кришок, з бутилок, дерев'яний, з рейок, дуже зручна штука. Десь було відео, і не одне навіть, я сіяв їх під два маркера, так набагато зручніше. Показав би й там вам, ну не буду, бо таки не тепло. Там так само, як і тут, все зійшло. По поводу живлення буде окреме відео. Це буде листове живлення, тому що кореневе зараз я б не проводив. Я думаю, толку не буде, так як ґрунт досить холодний. Тому будемо бризкати по листу, але то пізніше, хай буде, думаю, на дворі плюс. Тому потім вже проведемо листове живлення. Оце погодка, ви тільки подивіться. Подивіться. Такий вітер, що забиває, балакать нема як. Тут сквозняк у мене, північна сторона, поле, там страшні вітри. Затишку нема на теплицях. От вам і тепло. Кругом поле. І я на полі один з теплицями. Капець. Ах. <clears throat> Ну, вода не мерзла, це вже добре. Так, тут редиски. Для нових глядачів скажу, половина половини. Коротше, як це? Там під огірок тримаю половину, а тут маленький кусочок, ну якби теж під огірок. А тут у нас редис. Тільки він ще не зійшов. Накрив отаким утеплювачем. Ще в мене є ідея. Буду дуже скоро робити. Тому що цей утеплювач піде на третю теплицю. Можливо, я туди зараз зайду вам та й подивимось. Так, тут редиска, ну вона не сходить. І, можливо, це й добре, бо дуг у мене вже нема, щоб можна було якось зробити. Тому що коли зійде, я вже оцей утеплювач туди не положу. Бо він її придавить сильно.
Тому буду робити, є ідейка, то вже потім, наперед не хочу. <laughs> Потім покажу вам, є одна ідея, як накинуть агроволокно. Треба буде робити. В теплиці, скажу, досить темно. Снігу навалило. І як завжди, там чисто, а сніг валить сюди. Вітром зносить на одну сторону. От такі справи. Ну і зайдемо в третю. Постійні глядачі знають, що там. А так як нові люди дописуються, то покажу. Вон дивіться, одірвало вікно вже за ніч. Йо-майо. Одна робота кругом. А там у мене теж десь дір... дірка була. Прорвало і там. <clears throat> Ого, замерзло. Так, наша третя. Це наша їда як розсадник спочатку. Ящики вже готові до висадки перцю. В ящики садимо перець. На цю теплицю три буржуйки маємо. Тут садимо перець. Друга буржуйка із стелажами в нас іде під огірок. Отакі рукава. Ось так все виходить. Дивіться. <clears throat> Торф тут, нарешті він розстав. І ґрунт тут. Тому що так замерзло було, що не було як і робити. Ящики під огірок ось такі. Заставляємо он тими рукавами. Якийсь рік були стаканчики, ну, скажу, рукава, е, рукава поміщається набагато більше. Виходить, в оцей ящик можна більше їх туди поставити. Я вже буду детально вам потім покажу. І ще буде відео, як дуже швидко насипати рукав той. Дуже класний спосіб. Ми з Яриком пробували вже. Так, і остання наша плита, тут третя, теж ящики стоять. Робота стала, тут скажу. Ще ті ящики потрібно засипати. Ось так. А там холодно. Там у мене стоїть єврокуб під каплю. Ось. Вихід. Тут ми його ставимо, там насос у нас. <clears throat> Ось такі справи.
В теплиці холодно, там, де редиска, буду топити. Мінус один показує. <clears throat> Оце несе сніг. Це вітром. Тут ще покажу, рубав дрова на теплицю. Вчора не накрив. Йо-майо, закидало. А самі рубатися не хочуть, бачите, лежать собі. <laughs> Хоч би їм що. В цій теплиці в нас кріп. Ну там трішки залишилось. Не знаю, показувати, не показувати. Там нічого такого. Кріп як кріп. Ну, зараз доб'єм до десяти хвилин. Та й покажу вам ще й тут. Тут у мене пекінка росла. А кріп садив, ну, разом з редискою. Нам ота штуковина не дасть поговорити. Блін, треба робити, бо зірве. Отакий кропчик. Тут була редиска разом з кропом. Редиску вирвали, ну а кріп лишився. Отакі справи. Так, ідемо. Ідемо на каву, бо я тут за, за... <laughs> замерз. Страшні вітри на північну сторону. От вам і зима. Січень, да? Січень такий був теплий. Начебто все. Я скажу вам, я чуть моркву не посіяв. Була ідея, ну, є морква, ну не посіяв. Слава Богу. Отут планували сіяти. Бо, мабуть, би їй гаплик був тій моркві. Так, ідемо на каву. А потім ще підкину коротеньких шортсів вам. Все, бувайте.